Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати щось наше, рідненьке, а саме варенички з сиром. І не звичайні, а парові. Такі ми з вами на моєму каналі ще не готували. Ну що ж, цікаво, давайте покажу вам дуже легкий та смачний рецепт. Друзі, а ще нагадаю, для тих, хто не підписаний на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться для того, щоб не пропустити нові смачні відео. Це дуже легко, треба натиснути на дзвіночок. І я буду ще дуже вам вдячна за вподобайку. Дякую! Для приготування тіста нам знадобиться 250 мл кефіру, 20 мл соняшникової олії, 10 г цукру, 2 г солі, 330 г борошна та 5 г харчової соди. Це тісто готується дуже швидко та легко. Кефір, сіль, цукор. В мене будуть солодкі варенички, тому і тісто роблю солодке. Якщо у вас буде солона начинка, то кількість цукру треба скоротити в 2 рази. Харчова сода. Перемішали. Додаємо борошно. Знову перемішуємо. Лопатку можна прибрати та замісити тісто. На цьому етапі додаємо рослинну олію. Продовжуємо вимішувати тісто ще 2-3 хвилинки. Борошно більше не додаємо. Наше тісто готово, накриваємо його харчовою плівкою та лишаємо при кімнатній температурі на 10-15 хвилин. Для приготування сирної начинки нам знадобиться 350 грамів творожного сиру жирністю 5 або 9%, 50 грамів яйця, 15 грамів цукру, ванільний цукор за бажанням та 1 грам солі. Змішуємо сир з яйцем, цукром, ванільним цукром та додаємо сіль. Просто змішайте все виделкою. До речі, для тих, хто любить солоний сир, можна додати бринзу та зелень, буде теж дуже смачно. А цукор прибираємо. Все, наша начинка готова. Тісто готово, начинка теж. Тепер можемо сформувати варенички. Я не використовую додаткове борошно для підпилки тіста. Щоб не забити його, я використовую рослинну олію, змащую стіл, змащую ручки. На один вареничок мені знадобиться приблизно 30 грамів тіста. Я формую невеликі кульки розміром приблизно 30 грамів. Це волоський горішок. Формую кульку. Тісто не має бути тоненьким. Начинки додаю багато. Защіплюю краєчки.
Наш перший вареничок готовий. Обов'язково змащую його рослинною олією і перекладаю в сито. Ось так. Можна залишати такий гребінець, якщо вам подобається, але я роблю ось так. Обов'язково відстань хоча б 2-3 см один від одного, щоб вони потім не склеїлися у вас. Водичка має добре кипіти. Ставимо сито, накриваю кришкою. Такий розмір вареників готується 5-6 хвилин, не більше. Не перетримайте їх, інакше тісто стане резиновим. Наші варенички готові. За бажанням вареники можна змастити вершковим маслом. Як ви бачили, рецепт дуже простий, а результат – смачні, красиві та пухкі вареники з сиром. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Будь ласка, бережіть себе і до нових зустрічей!